Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, новин втішних на сьогодні нема, ну хіба що таку назвем, що Зеленський вчора на вечері у подружжя короля королеви Нідерландів нарешті з'явився в піджачку і в галстукі. Правда, галстук і рубашечка були чорні, він все-таки ж якби показує, що він не такий, як всі. Скажімо так, це ж не траур, це просто він хоче показати, що він не такий, як всі, він особливий, да, щоб ми розуміли. Ну і треба подивуватися вмінню і дипломатії королівської родини Нідерландів. Уявіть, біля короля посадили Трампа. Ну, якби біля короля ж сидиш там, хоч ти президент найсильнішої країни, але ти сидиш біля короля. А Зеленського посадили біля королеви. От, і королева Максима, вона всім своїм виглядом показувала, що вона тут хазяйка залу, що вона тут головна. Вона взагалі, це, ну, це вроджене, мабуть, це королівське, там, від принцес до королів передається. Але саме головне, що Трамп бачив, що Зеленський сидить біля королеви. І це понятно, що не Зеленського уважили з його цим кислим цим, там, типа, я не знаю, він, до речі, у мене є, от не показували, то що фоточки ж тільки, він хоч виделкою вміє їсти, виделкою і ножом. Ну, я сумніваюсь, ну, вдруг вміє. Все-таки в професорській родині ріс, може, й навчили. От, в кварталі точно цьому не учать, там з пластикових стаканчиків водку жруть. Так от, я що хочу сказати, що королева, ну і взагалі дипломати Нідерландів зробили все для того, аби Зеленський почувався комфортно, щоб Трамп бачив, що Зеленський почувається комфортно, щоб Трамп бачив, що поважають не так Зеленського, поважають Україну і героїчний народ, який бореться з орками за всіх, за всю Європу. Ну і нам довго доведеться тепер віджиматися перед Нідерландами. Да, згадаємо, Нідерланди нам перші поставили і F-16. Нідерланди в розрізі на одного платника податків платять нам майже найбільше, більше тільки платять датчані і норвежці. Ну, Норвегія сама багатша країна, ну, в Європі точно, можливо, в світі. От, і взагалі треба сказати, що да, по грошам, ну, якщо рахувати в грошах, да, то Німеччина найбільше здає крові.
Вони дуже-дуже багато здають. Але маленька, здавалося б, Норвегія 8 мільярдів. Це при тому, що весь Євросоюз нам залив в бюджет 25-го року 19 мільярдів. 19 і 8 маленька Норвегія. Ну, вона маленька, але багата. Да? Але, скажімо так, пальма першості в перерахунку на одного платника податків – це Нідерланди, Данія, ну і скандинавські країни, да? Норвегія, Швеція, Фінляндія. Оце молодці. Ну, не відстають і країни Балтії. Ті, кому, в общем, чим ближче до Росії, тим менше відстають. Виняток складає тільки ополоумивша від Орбана Угорщина, які переживали від Росії скільки навал, ну там, зокрема, 1848 рік. Їхній Шевченко, Шандор Петефі, загинув в тій революційній бійні проти російських окупаційних військ. Потім совєти прийшли в 44-му році, а потім в 56-му році подавили в крові повстання угорського народу. Після цього те, що Орбан підспівує русським, ну це якась, це наваждення. А тепер погані новини. Я вчора помилився, чи позавчора. Позавчора у мене був стрім, і мені один колега сказав: "Вітя, так ти там неправильні цифри поназивав". Я передивився і зрозумів, що да, я помилився, я обмовився. Власне, і не уточнив дані, да, по демографії. Я сказав, що українців в день народжується близько 600, а росіян десь 3600, тобто в 6 разів більше. Так от, просто що дані, які засіли у мене в пам'яті, це дані за 2022 рік. А відповідно з того часу народжень в Україні стало менше. У нас в 24-му році народжувалось близько 500 дітей в день. Ну, якщо бути точними і розділити на всі дні, це 490 в день. Це катастрофа. Щоб ми розуміли, що 2024 рік це у нас 176 тисяч дітей народжених, 170, 187 тисяч дітей народжених. А 187 тисяч, а для прикладу, щоб ми могли порівняти і подумати, яку ми скотилися, ну, яку пропасть впали. Наприклад, в 1987 році це був найурожайніший в Україні рік на дітей. Повторюсь, це тоді були, це так зване покоління після Олімпіади, коли підняли в 81-му, а потім, здається, в 83-му, я дуже маленький був, декретні відпустки спочатку з року до двох, а потім з двох до трьох. І почали народжувати. Плюс воно наклалося на післявоєнне покоління, коли бебі-бум був. І покоління 80-х у нас найбільше. Да? Тут у 1987 6-7 роках у нас народжувалось понад 700 тисяч дітей. Понад 700 тисяч дітей. От, зокрема, в 87-му році народилось 360 тисяч хлопчиків. Ви уявляєте, це покоління, якому ще нема 40, це покоління найкращих, найвправніших солдатів, 360 тисяч. Це покоління зараз воює. Ну і трошки пізніше, умовно, там в 95-му році народжувалось не 700 тисяч дітей, але 500 там з хвостиком, да, та й умовно там 260-270 тисяч хлопчиків. І цим пацанам зараз якраз по тридцятнику, це ідеальні солдати. Але, от, до речі, там у нас багато кажуть, та з 18 гнать на фронт, там все, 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 все. Так от, в мене виписав спеціально 2001 рік. Народжено 376 тисяч дітей. Із них, значить, получається, хлопчаків, ну, десь, ну, менше 200 тисяч, ну, хай 180, 190 тисяч, да? І от їм зараз 20, це 2001, ну, 2000-м, да, десь 400 тисяч народилося, тобто 200 тисяч. 200 тисяч тих, кого будуть призивати у цьому році. А от найменше покоління українців – це 2001, 2, 3 роки народження, яких, ну, із тих, які вже зараз підростають, це, так, зараз гляну, 2000, а, ну да, це ж десь в районі 400 тисяч і менше. Потім знову піднялось у нас при Ющенкові, хто б мог подумати, да? При Ющенкові і зростання народжуваності знову було так, вона крива вниз пішла, і потім вверх до 500 тисяч на рік. До 500 тисяч на рік. Ну і, звичайно, все обвалилось в 2014 році, а потім в 2022. І ми маємо ситуацію, коли, уявіть, 87 рік народження, 720 тисяч, а зараз минулий рік 187 тисяч. Це катастрофа. Це демографічна катастрофа. Кого призивати, якщо 187 тисяч народилось? Ну хай в 2001-му там 400. Нікого призивати. Нема того покоління, якому треба вставати і йти воювати. От, і ця катастрофа затягнеться у нас тепер на десятиріччя, а можливо і на сторіччя. І парадокс ситуації в тому, що в 21 сторіччі, на відміну від 19-20, головний ресурс не земля, не ресурси, ну мається на увазі там нафта, газ, це все скоро закінчиться. Головний ресурс – це люди, талант і час. Да? Тобто це талановиті, це освічене покоління. От, якщо людей багато і вони освічені, ця країна і матиме перспективи. Ця країна і матиме перспективи.
От, і тут я би ставку не ставив особливо, то, друзі мої, і на Європу. Чому? Тому що в Європі все теж дуже погано. Да? І якщо ми розуміємо, що в Франції, в Британії народжується десь 1800 дітей в день. Повторюсь, в Рашці 3600. Ну, там, звичайно, за рахунок мусульман. А от в Німеччині начебто народжується 2000 дітей. Ну, Німеччина найбільша країна Європи, там майже 90 мільйонів живе. Але в Сомалі більше. В Сомалі більше, ніж в Німеччині. І далі. Ну, порадуємося за Росію. У них менше, ніж в Судані. В Судані більше, ніж в Росії. І цивілізацію спасає лише те, що там малоосвічені люди. Я повторюсь, основні ресурси 21-го сторіччя – це освічені, ну, люди, і щоб вони були освічені. І от у цих буде перспектива. А якщо в Судані вони там друг за другом ганяються, то понятно, що перспектив у них не буде. Ну і дивимося теж для порівняння. Да, в Мексиці, хто б подумав, в Мексиці більше 5 тисяч дітей в день, більше, ніж в Росії. В Єгипті 6,8 тисяч, тобто вдвічі більше майже, ніж в Росії. Народжується дітей кожного дня. От, ну і в 15 разів більше, ніж у нас в Єгипті. Тобто на кожну нашу дитину на Нілі народжується 15. В Бразилії 7 тисяч. І тепер увага, тепер про страшне. У нас якби захисником основним, ну, до Трампа цивілізації вважались США. Ну, я думаю, що Трамп – це таке непорозуміння, американці поймуть, що здуркували і виправляться. Як, до речі, я думаю, що і ми ж виправимося, і ми ж зелену банду ж більше не виберемо, да, люди? Не виберемо, ми ж уже ж третій раз на граблі не наступимо, ми ж наступали за Януковича, потім Зеленського, і третій раз давайте, да? І так погано з дому пишуть цивілізації, білі цивілізації. Я тут без расизму кажу, тобто цивілізації, в якій намагаються грати за правилами. За правилами, де основне це правила, що будемо жити по людським якимсь законам, що буде ООН, ми будемо це поважати, що ми будемо жити, намагатися мирно, щоб нашим дітям не воювати. Але погано з дому пишуть, тому що в США народжується 10 500 дітей на день, а в Ефіопії 11 тисяч, в дикій Ефіопії. Я не про історію, культуру Ефіопії, я про те, що там малоосвічене населення, яке буде розбігатися по всьому світу, по Європам, тому що там їм їсти нічого. І потім європейці будуть будоражити. От. А потім праві будуть в Європі перемагати. Чому? Тому що вони будуть намагатися захиститися від оцієї кількості молодих людей. От. Ну і <laughs> На третьому місці, щоб ми знали, по демографії, Нігерія, щодня 22,5 тисячі дітей. А тепер увага. Якщо хтось думає із вас, що Китай буде колись властеліном світа, ви помиляєтесь, тому що в Китаї всього-навсього народжується 29 тисяч дітей, трошки більше, ніж в Нігерії. А все чому? Тому що політика Ден Сяопіна, одна сім'я, одна дитина, вони тоді стратегічну помилку зробили і зараз її розхльобують. Так от, менше 30 тисяч народжується дітей щодня в Китаї, а в Індії народжується 62 тисячі дітей. І якщо мене спитаєте: "Вітя, яка країна буде панувати над світом через 30-40 років?", я вам скажу, якщо вони наладять з освітою, а в них наладжується з освітою, то Індія буде країною номер один. Країною номер один вже через покоління. І то, якщо кажуть, знаєте, зараз модно казати, та ви вчіть вже не англійську, ви вчіть китайську. Ні-ні-ні, вчіть англійську, то що індуси англійську знають, і вчіть хіндустанську мову. За цим перспектива. А у нас одною з найбільших проблем будуть після війни, бо всі зразу скажуть, відбудова, дороги давайте ремонтувати. Нам треба зробити все, щоб покоління, якому зараз ще 35 дівчатам, які ще не вийшли з дітородного віку, щоб вони народили по другій, по третій дитині. Це єдине спасіння для України. І держава мусить для цього мотивувати їх. Ми ж не будемо заставляти, що ей, там скільки дітей, двоє, а ну рожай третє, а в тебе скільки, одну, а ну ще двох. Ми ж так не зможемо. Але саме головне, що ми мусимо зробити, це зробити так, щоб оце покоління кінця 80-х, початку 90-х років, умовно народжені між 85-м і 95-м, щоб вони народжували. Щоб вони, це покоління, змогло цю катастрофу, як на мене, найбільшу катастрофу, ну, у нас це я більшу катастрофу ставлю, ніж навіть корупція. Тобто війна найбільша катастрофа у нас, далі демографія, далі корупція. Це при тому, що я всю дорогу боровся з корупцією. От, як громадський активіст. Але я, як людина, яка аналізує політику, я бачу і хочу вам донести, що, де у нас саме гірше. У нас найгірше з тим, що мало народжують. Тому знаємо, що патріотизм, він не до хрипоти в горлянці, він до глибини власної кишені. І от якщо у вас двоє-троє дітей, аж краще ще більше, ви не тратитесь на всякі буковелі, а ви просто вигодовуєте дітей, даєте їм освіту, щоб вони колись зробили цю країну великою. Принаймні ці покоління, які є, вони показали історичну перспективу, вони показали, який український народ героїчний. Але давайте щось залишимо нашим дітям. І давайте хоча б вони у нас будуть.
Дякую, друзі, що вислухали. От, підписуйтесь, будь ласка, це дуже важливо для мене, бо, ну, глохне підписка. Тобто, хто дивиться вперше, підпишіться, не полініться, Христом Богом прошу. Хто підписався, лайкайте, коментуйте, є там кнопочка спонсорство. Ну і знаємо, що незважаючи на усі зусилля Офісу президента, Україна стоїть крепко, ЗСУ тримають фронт, нація тримається, русняві не пройдуть, но пасаран.